Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, про можливу заміну президента УАФ, проблеми українських легіонерів у Європі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискали на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я сьогодні з центрального матчу, де донецький Шахтар та Олександрія зіграли у результативну нічию 2-2. І насправді, на перший погляд, можна сказати, що Шахтар втратив очки у цьому матчі, але давайте подивимось, як є насправді. Бо, по-перше, Олександрія знаходиться у топ-5 та грає досить непогано у цьому сезоні. По-друге, Шахтар грав після важкого матчу з Селтіком, тому вони були втомлені. До того ж, Шахтар грав у меншості приблизно 30 хвилин, а тому не дивно, що вони у підсумку пропустили на останніх хвилинах. Ну і втретє, якщо подивитися на останні 5 матчів до цього поєдинку, то можна побачити, що два рази перемогла Олександрія, два рази вони зіграли у нічию і лише раз переміг Шахтар. А тому цілком логічно, що ці команди знову поділили очки. Також додам, що матч дійсно вийшов центральним, тому що спочатку перемогла Олександрія, потім Шахтар зрівняв, потім Шахтар вийшов уперед у меншості навіть, ну і в підсумку Олександрія зрівняла. І, як на мене, вийшов дуже яскравий матч, яких не вистачає нашому чемпіонату. Ну і плавно переходячи від цього матчу, можна трохи поговорити про наступний матч Шахтаря у Лізі чемпіонів проти Red Bull Лейпцигу. І всі прекрасно розуміють, наскільки це важливий матч, тому що у разі перемоги Шахтар може вийти з другого місця у плей-офф Ліги чемпіонів, що є для нашого нинішнього футболу це дуже яскравим результатом. До того ж, варто згадати, що у першому матчі Шахтар розгромив Лейпциг з рахунком 4-1, а тому перемога у цьому матчі також не є якоюсь фантастичною, якщо це справді здійсниться. Хоча у порівнянні з тим матчем, коли Шахтар переміг Лейпциг, в них є проблеми, тому що досі знаходиться у лазареті Швед, а також не зможе зіграти у наступному матчі Зубков. То вже складніше буде замінити цього гравця. Звичайно, є Петряк, але він не грає постійно, і коли він виходить на заміни, ми всі прекрасно бачимо, що він не відповідає тому рівню, на якому грає основа. А тому, можливо, ми побачимо Тейлора попереду замість Зубкова, ну а Конопля і Михайліченко зіграють на флангах в захисті. До речі, багато бачив коментарів і в Ютубі, і в Телеграмі, що Шахтарю типу потрібно вилітати до Ліги Європи, тому що Ліга Чемпіонів – це не їх рівень. І нещодавно в своєму телеграм-каналі я зробив невеличкий текст, де пояснив, що краще для Шахтаря – Ліга Чемпіонів або Ліга Європи. І одразу скажу, що краще для Шахтаря, звичайно, Ліга Чемпіонів. Тому переходьте за посиланням в описі, Читайте це і напишіть, будь ласка, відповідь, чи згодні ви з цим або ні. Ну і що стосується мого прогнозу, то враховуючи, що в кожному матчі Шахтар і пропускає, і забиває, то я думаю, що у цьому матчі вони з Лейпцигом зіграють у результативну нічию. А тому пропоную вам поставити обидві заб'ють, де Паріматч дає на цей коефіцієнт 1,65. Також у закріпленому коментарі я залишу посилання на бонус 2,5 тисячі гривень від Паріматч. Ну і головне, пам'ятай, вболівай серцем, грай головою. Що стосується інших матчів чемпіонату України, то по декілька матчам хотів би швидко пробігтися, тому що там не відбувалося нічого надзвичайного і всі матчі, як на мене, очікувані. Тому що нічого дивного в тому, що, наприклад, Заря з рахунком 3-0 переграє Металіст 19-25, нічого немає, тому що Заря одна з найкращих команд, окрім Шахтаря та Дніпра-1. Ну і до того ж, ми всі пам'ятаємо, що Металіст 19-25 нещодавно розлучився зі своїм головним тренером Кривенцевим, ну а тому зрозуміло, що Металіст 19-25 зараз буде грати не так, як раніше. Також очікуваний результат у матчі Ворскла-Минай, де нарешті Ворскла зіграла так, як вона має грати, за тим потенціалом, який в неї є. Ну і до того ж забили саме ті гравці, які прийшли влітку, це Марлісон та Сефері. Ну і ще один очікуваний результат – це перемога Дніпра-1, який повністю переважав Чорноморець. Звичайно, одесити намагалися щось зробити у цьому матчі, тому що увесь матч був з тим рахунком, з яким вони могли зрівняти, але постійно їм чогось не вистачало. А тому, як ми бачимо, Чорноморець продовжує знаходитись на останньому місці з 3 очками. Ну а Дніпро-1 після цієї перемоги закріпився на першому місці. Ну і матч Львів-Металіст, де харків'яни у меншості втратили свою перемогу і зіграли у нічию. І в цьому матчі я хотів би звернути увагу, що бачив у коментарях, що вболівальники Металіста знову незадоволені суддівством, тому що їм не сподобалось той момент, коли Прядун отримав другу жовту картку за симуляцію. Але якщо розбирати той момент, то, як на мене, пенальті 100% не було. І якщо подивитися на Прядуна і як він реагував на те, як доторкнувся до нього гравець Львова, то можна побачити, що він таке відчуття, що він хотів, щоб до нього доторкнулися, і після цього він впав. Звичайно, коли футболісти біжать на великій швидкості і їх захисники смикають за футболку або торкаються плеча, то, звичайно, навіть легкий поштовх або смикання може призвести до падіння. Але знову ж таки, якщо подивитися на повтор, то можна побачити, що Прядун мов чекав на це доторкання або смикання, щоб впасти і спробувати заробити пенальті. А тому, як на мене, логічна жовта картка, яка, на жаль, для гравця Металіста опинилась другою.
Ну і переходимо до останнього матчу туру, де київське «Динамо» впевнено переграло криворізький «Кривбас» з рахунком 3-1. І взагалі було враження, що це було продовження матчу «Динамо» з АЕКом, коли вони на останніх хвилинах зрівняли рахунок, забили два голи, і зараз вони грали непогано, забили ці два голи і впевнено перемогли у підсумку 3-1. Та й було таке враження, що якщо б закрити очі і не дивитися на ті результати, які були до цього матчу, то можна подумати, що у «Динамо» все гаразд і ніяких проблем немає, і на всіх фронтах все добре. Тому що ключовий гравець Буяльський, як завжди, забиває багато та вчасно. Можна подумати, що в «Динамо» з'явився новий форвард замість Бєсєдіна Ванат, який забиває і досить непогано. Але якщо прокинутися та відкрити очі, то можна побачити, що у «Динамо» так само багато проблем, і ця впевнена перемога нічого не означає. До того ж, така перемога може трохи осліплювати керівництво «Динамо», тому що вони зараз подивляться на цю гру і можуть подумати, що ну ось дивіться, ми впевнено перемогли, а це означає, що все добре і в подальшому буде ще добріше. Але я сподіваюся, навіть якщо вони виграють усі матчі, які залишаються в цьому році, що керівництво «Динамо» зробить якихось висновків і прийме заходів. Тому що, знову ж таки, вони можуть подумати, що зараз велика перерва зимова, там вони будуть тренуватися, готуватися, і ось навесні вже буде інше «Динамо», але, звичайно, що ні, і треба щось робити. Манчестер Сіті зацікавився гравцем Шахтаря Михайлом Мудриком, а скаути були присутні на нещодавньому матчі. На матчі Селтік Шахтар завітали скаути Манчестер Сіті, повідомив журналіст Екрем Конур. Зазначається, що вони стежили за виступом Михайла Мудрика, який став головним героєм зустрічі, забивши гол та врятувавши гірників від поразки. У цьому сезоні Мудрик зіграв за Шахтар 12 матчів, забив 7 голів і віддав 7 асистів. Його контракт з гірниками розрахований до кінця 2026 року. І враховуючи ті апетити, які мають керівники Шахтаря та функціонери клубу, то саме Манчестер Сіті є одним з небагатьох клубів, які можуть задовольнити ці апетити. Італійська Аталанта хоче розлучитися з Русланом Малиновським вже цієї зими. Аталанта планує продати українського хавбека вже цієї зими, повідомляє Тута Аталанта. Відносини між сторонами досягли точки неповернення. Гравець, який має контракт до літа 2023-го, не збирається продовжувати виступати за клуб. У 4 з 5 останніх матчів Руслан виходив на поле з лави запасних, а у матчі за Сассуоло він зовсім не вийшов. Портал Transfermarkt оцінює хавбека у 28 мільйонів євро. І тут головне питання, куди саме йому потрібно переходити, тому що в нього вже такий вік, коли потрібно постійно грати, і коли ти пропускаєш матчі, ти тільки втрачаєш свою форму, ну а вже вік не той, коли ти, погравши один матч, знову повертаєшся на свій топ-рівень. І, звичайно, є багато клубів, які їм цікавляться, це і Тоттенгем, і Інтер, і Марсель, але враховуючи той рівень, який є в Інтері, в Тоттенгемі, з урахуванням рівню АПЛ, то я думаю, що найкращим варіантом для нього буде французький Марсель. Але окрім старих варіантів з'явився ще один, повідомляється, що до нього виявляє інтерес Жозе Моуріньо. За інформацією Рома Джеларосса, гендиректор римської Роми Тіаго Пінто працює над трансфером українського хавбека. За даними видання, вовки хочуть придбати гравця вже під час зимового трансферного вікна. Ну а сам Малиновський висловив готовність перейти до Роми наступного літа, коли в нього завершиться контракт, адже він хотів би попрацювати з Жозе Моуріньо. А ось у іншого українського легіонера Романа Яремчука також все погано у новому клубі. Нещодавно стало відомо, що Яремчук навіть не потрапив до заявки Брюге на матч, але, як повідомляє Het Laatste Nieuws, під час одного з тренувань футболіст дізнався, що не вийде на майбутній поєдинок у стартовому складі, і висловив у зв'язку з цим своє невдоволення головному тренеру Брюге Карлу Хофкенсу. За повідомленням джерела, це і спричинило виключення Яремчука із заявки на матч з Остенде. Судячи з усього, емоції Яремчука були пов'язані з тим, що він провів на лавці запасних Брюге, коли вони грали з Порту у Лізі чемпіонів. У поточному сезоні Яремчук зіграв у 10 матчах і лише в 4 опинився в стартовому складі. На рахунку форварда 2 голи і 2 асисти. Півзахисник Дніпра-1 Фарес Балулі, як повідомляє журналісти Тато Таке, більше не зіграє жодної хвилини за Дніпро-1, але насправді, як ми побачили, він вже зіграв 5 хвилин у матчі з Чорноморцем. Джерело розповідає, що 27-річний француз має надмірну вагу, через що його не буде навіть у заявці команди на календарні матчі. У клубі також нібито незадоволені останнім інтерв'ю Балулі, в якому він розповів, що бачив у Львові уламки танків. Але я думаю, що журналісти частково тут праві, незважаючи на свою помилку у інсайді, бо Балулі дійсно має зайву вагу і не показує той рівень, який він показував у «Металісті». Ну і до того ж варто згадати, що спортивним директором Дніпра-1 є Красніков, який добре знає Балулі, а тому, можливо, він домовився з керівництвом Дніпра-1, щоб він трошки пограв. Ну і ще є Кучер, який головним тренером є, а тому цілком зрозуміло, що він ще пограє за Дніпро. Але я не думаю, що він залишиться у клубі після зимової перерви і, можливо, він може повернутися до харківського «Металіста». І це моє тільки припущення, я думаю, його в «Металісті» дуже чекають, ну а Красніков, звичайно, домовиться за цей трансфер. Звичайно, Балулі, можливо, погодився повернутися у чемпіонат України не заради чемпіонату України, а щоб пограти у Лізі конференції, тому що Дніпро грає у Єврокубках. І, звичайно, через це шансів на перехід у «Металіст» буде небагато, але за рахунок того, що «Металіст» базується у Ужгороді, можливо, за рахунок цього і зможуть його вмовити. Хоча, з іншого боку, якщо він у Львові бачив уламки танків, то шансів, що він залишиться в УПЛ, дуже мало. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!